другого серпня дві тисячі тринадцятого року в приміщенні адмінбудинку районної ради відбувся особистий прийом громадян народним депутатом України від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олегом Панькевичем. Після прийому усіх громадян Золочів крапка нет мав нагоду теж поспілкуватись із народним депутатом Олегом Панькевичем та задати йому декілька питань.
Підбийте невеличкий підсумок сьогоднішнього прийому, з якими питаннями до вас звертались громадяни Золочівщини і які найчастіше от такі, можливо, проблематичні питання виникають саме в теперішньому стані, в стані нашої.
Ну, сьогоднішній прийом був порівняно для мене, будемо так говорити, простий, оскільки він тривав дві години часу, скажімо, у місті Херсоні прийом тривав п'ять з половиною годин. Так що сьогодні було легше, питання були різними від пропозицій зміни до законодавства. Такі питання для мене є особливо важливими і, будемо так казати, особливо цінними. Декілька питань було таких, які, ну, дають мені впевненість, власне, вже моїх правильних пропозицій моєї роботи у Верховній Раді. Ну, зокрема, маю на увазі звернення спілки політичних в'язнів і репресованих Золочівської організації щодо питання статусу для репресованих і реабілітованих, зокрема для тих людей, хто ще до сьогодні його не має, це ті, кому, які тоді були малолітніми і були вислані разом з батьками. Ну, і я повідомив сьогодні, що вже є зареєстрований законопроект у Верховній Раді, я є його автором і планую доповідати з цього питання у Верховній Раді. Окрім того, були, власне, теж звернення громадян щодо потреби внесення змін до закону про нотаріальні послуги, вірніше, щодо проблеми нотаріальних послуг, особливо в сільській місцевості. Була теж відповідна ситуація в Верховній Раді, коли я виступив з вимогою до голови Верховної Ради, з вимогою розгляду закону, який був у порядку денному щодо надання, суть, суть закону надання можливості сільським радам, місцевим радам здійснювати окремі послуги, зокрема щодо, щодо заповітів, можливості сільським радам завіряти заповіти. Це питання стосується величезної кількості людей, особливо тих, які живуть в селі, які сьогодні не мають можливості оплачувати великі нотаріальні послуги незаконно, з порушенням регламенту. Голова Верховної Ради просто зняв це питання з розгляду, навіть не поставивши на голосування. Ну, вже декілька людей з цього приводу, власне, під час прийомів до мене приходили, і я, ну, впевню, Якби є впевнений в тому, що це питання має мати подальший розголос і не потрібно його відкладати в довгу шухляду, і обов'язково разом з моїми колегами, з депутатами нашої фракції, ми будемо проблему цю озвучувати і домагатися принаймні того, щоб законопроект, який був в регламенті, який мав обов'язково бути на розгляді Верховної Ради, принаймні був проголосований. Інше питання, чи буде для цього більшість голосів, але голосувати за нього зобов'язані. І дуже було важливо, аби зараз громадяни, там, мешканці сіл, сільські ради, ну, якби підтримували своїми зверненнями, ну, наприклад, цей законопроект. Важливо у законо, у роботі законодавчого органу парламенту України мати зв'язок з виборцями. Ну і можу сказати, що одна з головних таких, ну, моїх функцій під час прийому громадян – це, ну, отримання от такої інформації, яка б могла бути використана в майбутньому у безпосередній роботі. Є достатньо таким важливим питанням щодо там, отримання путівок на оздоровлення інваліду першої групи, воно теж є реальне. Тобто, власне, прийом є таким достатньо звичайним і, ну, і важливим. Я думаю, що ще в мене буде декілька, до, до кінця серпня, декілька таких прийомів і в інших районах Львівської області.
Ви довгий період працювали на Львівщині, зараз життя так склалося, що ви працюєте на Херсонщині. Е, Чим відрізняється от Львівщина від Херсонщини? Чи там ті самі проблеми у людей?
Я хочу, власне, якби наголосити, що я намагаюся працювати і на Львівщині, і на Херсонщині, ну, в силу таких об'єктивних обставин. Якщо порівнювати ті, ті проблеми, з якими звертаються, зокрема під час прийомів громадян, то можна в загальному сказати, що вони є подібними. Хоча є, на мою думку, така певна особливість. Все-таки десь відчувається, що свавілля, ну, реальне свавілля влади у, у різних її складових частинах, там, ну, є дещо гостріше. Ну, принаймні, в мене склалося таке враження. Тобто є такі випадки, от, з якими до мене підходили, ну, які особливо свідчать про, ну, дуже серйозну е, про проблему у сфері дотримання там прав громадян, випадки злочинної бездіяльності лікарів, правоохоронців. Ну, зрештою, ці терени, вони є поряд з Врадіївкою, яка, власне, стала для нас усіх в Україні, не тільки в Україні, прикладом такого стихійного протесту. Відчувається, що, ну, десь може бути певна така, скажімо, іскра, яка, яка може привести до серйозних протестних подій. Херсонщина, якщо говорити про Херсонщину, є чудовий край, і Козацький край. Я мав нагоду відвідати у вільну хвилину ще Кам'янську Січ, могилу Костя Гордієнка, одного останнього кошового отамана останньої Січі, який, ну, достатньо великий вклад вніс в історію визвольного руху і козацького руху. Це край скіфських курганів. Ну, люди є привітними, переходять на українську мову навіть в місті Херсоні, а села і райони є україномовними, ну, якщо цікаво буде дізнатися нашим мешканцям і Золочівського району Золочівщини. Взагалі, ті всі зустрічі, які ми мали, свідчать про те, що і Херсонщина, і загалом можу спілкування говорити з представниками інших областей, і, і наші колеги про це говорять, зараз дуже сильно змінюється. Люди є незадоволені ситуацією в Україні. Звичайно, що дуже часто ще цей, це незадоволення потребує кращої організації, кращої, можливо, кращої координації дій, але Україна вже не та. І схід України ще, я думаю, що ми будемо свідками цього, коли будемо бачити відродження великої України у цьому козацькому краї і в центральній Україні, і зміни будуть тоді у всій державі.
Ви активний член Всеукраїнського об'єднання «Свобода», часто їздите на різні виступи по різних містах. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше от, про наступні кроки саме Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Що планується здійснити, які дії, щоб трішки налагодити ситуацію у нас в Україні?
Зараз наша фракція і партія аналізує, ну, цей пройдений період. Ми звітуємося, зрештою, і про те, що нам вдалося, що нам не вдалося за цю першу сесію. Звичайно, що якщо говорити про роботу в парламенті, то маємо дуже багато планів на цю осінь, на вересень. Дуже багато законопроєктів ми будемо напрацьовувати, подавати. Тих законопроєктів, які будуть на реалізацію нашої програми партійної, програми захисту українців. Хоча ми, звичайно, розуміємо, що ця Верховна Рада, діюча більшість в Верховній Раді не буде голосувати за ці законопроекти, але вони є дуже потрібні для того, щоб у майбутньому парламенті ну, ми, ми могли вже зробити їх законами і для того, щоб, зрештою, відбувалося обговорення таких ініціатив, щоб Відбувалося обговорення і в нашому середовищі, і в середовищі тих людей, які можуть бути експертами, які можуть бути зацікавлені в тих чи інших законодавчих ініціативах, ну і загалом в Україні. Тобто зараз ми перше напрацьовуємо законопроект, законопроекти, оскільки це є основною функцією народного депутата України. Звичайно, що є дуже багато планів на цю, на, на цю осінь і на цей сезон новий політичний. Він обіцяє бути достатньо активним, достатньо гарячим. Ми, ми, ми вже все більше будемо це відчувати. З наближенням президентських виборів ми будемо переживати дуже часи активні, дуже складні часи, оскільки всім є зрозуміло, що в Україні немає народовладдя, що в Україні не працюють закони, що в Україні не працює судова гілка влади, що в Україні є, на жаль, залежними правоохоронні органи. Ну і оця вся державна велика машина буде працювати на те, аби зберегти влади, владу олігархічної диктатури. І тільки протестом, масовим протестом громади всієї, тільки у співпраці політиків, в даному випадку, зокрема, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» і громади, може бути певна перспектива для нашої держави. В іншому випадку, ну, звичайно, ми розуміємо, які, які небезпеки чекають Україну. І тому в цьому питанні маємо, будемо мати всі разом дуже багато роботи. Не тільки має депутат працювати в парламенті, не тільки голосувати особисто, до речі, це один з небагатьох таких позитивів вже цієї нової Верховної Ради. Ми можемо його зарахувати і до нашого активу, оскільки ми були чи не найактивніше у цьому питанні. Не тільки депутат має бути у парламенті, а і на вулиці, звичайно. І ми брали активну участь у заходах, як кажуть, такої прямої дії. Фактично з першого дня роботи Верховної Ради, відколи спиляли паркан біля Верховної Ради, наші депутати присутні фактично, ну, у всіх громадських заходах, там, де є осередок активності, і так має бути. Ну, бачимо, що, що сьогодні є з виборами до Київської міської ради, вибори Київського міського голови, з виборами на п'яти округах, ну і багато-багато інших таких менш питань, нібито локальних, але які свідчать про серйозні проблеми в нашій державі. Це ж питання Ніни Москаленко, інші, інші питання, питання забудови історичних міст, столиці України, ну і по всіх регіонах ми бачимо теж таку активну участь І депутатів, і депутатів місцевих рад, де «Свобода» має своїх представників. Звичайно, ми також і бачимо інші дії, бачимо репресії, бачимо спроби залякування, в тому числі і щодо, і щодо депутатів. Ну, зрештою, я за, я, ми говорили про красивий козацький Херсон, ну, але якщо подивитися сьогодні ті кадри, як, як народним депутатам Ірині Фаріон і, і, і мені е, треба було пробиратися, пробиватися в повному розумінні цього слова на зустріч з херсонцями, які хотіли з нами просто поспілкуватися. До речі, був повний зал у Херсоні, але були проплачені, куплені ті ж е, тітушки е, спортивної зовнішності у футболках Комуністичної партії комсомолу, які намагалися завадити зустрічі. Тобто такі методи, вони свідчать про, ну, серйозну кризу у нашій державі. І очевидно, що, що вони вже ну, є останніми з того, що, що має сьогодні влада. Тому є, є сподівання, що, що буде, що будуть, очевидно, зміни, і перед нами є ще дуже багато таких важливих завдань.